Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми будемо дізнаватися більше про закінчення. Для початку маленька дихальна вправа. Давай здуємо наші повітряні кульки. Вдих носиком, видих ротиком. Приготуйся. Вдих, видих, вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. Молодчинка. Повтори за мною чистомовку. Кошеня навкруг дивана. Ходить рано, рано, рано. Сонні очі продира. Де нора, нора, нора? Пригадай, закінчення – це частина слова, що змінюється. Закінчення позначаємо квадратиком навколо букви або декількох букв. Закінчення завжди знаходиться в кінці слова. Прочитай слово. Мама. Як закінчується це слово? Прочитай слово. Мамі. Як закінчується це слово? Прочитай слово. Маму. Як закінчується це слово? В слові мама закінчення А. А давай спробуємо поставити питання до слова мама. Хто? Мама. Кому? Мамі. І закінченням стає буква І. А наступне слово. Поставимо питання. Я люблю кого? Маму. І закінченням стає буква У. Коли ми міняємо питання, міняється і закінчення. Тож закінчення завжди залежить від питання і змінюється із зміною питання до слова. І ось тепер час попрацювати в зошиті. Тож приготуємо зошит та І ось вже ми відкрили зошит. Від останньої письмової роботи пропускаємо вниз один порожній рядочок, а на другому посередині запишемо число 25 січня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Прочитай речення. Зміни слово так, аби воно відповідало на питання. Встав потрібну частинку слова. Запиши слова в зошит. І познач в них частину слова, яка змінюється, ось так, квадратиком. Прочитаємо текст, відповідаючи на питання у дужечках. У лісі росте що? Калина. Чим закінчується слово калина? Звуком та буквою А. Правильно. Прочитаємо наступне речення. Восени немає квітів у чого? У калини. Якою буквою закінчується слово у калини? И. Абсолютно правильно. І ще одне речення. Багряне листя прикрашає що? Багряне листя прикрашає калину. Якою буквою закінчується слово калину? Так, буквою У, молодчинка. Зверни увагу. Слово одне і те ж, слово калина. Але коли ми до нього ставимо різні питання, то закінчення в цьому слові теж змінюється.
Давай запишемо ці слова в зошит. Калина, калини, калину. І обов'язково позначимо закінчення, тобто останні букви, які змінилися в слові, коли ми задавали різні питання. В слові калина це буде буква А, в слові калини буква И, а в слові калину правильно У. Тож став відео на паузу, запиши слова в зошит, а потім познач закінчення в кожному слові простим олівцем. Коли закінчиш виконувати завдання, продовжуй перегляд. А нас вже чекає наступне завдання. Прочитай речення і добери до слова відповідне закінчення. Розпочнемо ми з того, що прочитаємо закінчення внизу екрану у квадратиках. Ах, ами, ів, и. І ось тепер повертаємося до речення. Прочитаємо його. Я люблю вирощувати що? Квіти. Яке закінчення треба вставити? Квіти. Так, це буде закінчення «и», молодчинка. Давай на наступному рядочку в зошиті запишемо це слово в зошит. Квіти. Постав відео на паузу та запиши це слово в зошит, а потім повертайся до перегляду. І ще одне речення. Прочитаємо його разом. У мене багато чого? Квітів. Прочитай це речення самостійно. Змінилося питання до слова квіти і змінилося закінчення слова. Запишемо слово квітів до зошита. Пам'ятаєш? Пауза, пишеш, повертаєшся до перегляду.
А у нас наступне речення. Прочитаємо спочатку разом. Я захоплююся чим? Я захоплююся квітами. Знову змінили закінчення слова. Прочитай самостійно речення. Запишемо слово квітами в зошит. І ще одне речення. Спочатку прочитаємо його разом. Вранці виблискує роса на чому? Вранці виблискує роса на квітах. Знову змінилось питання і змінилось закінчення слова. Прочитай речення самостійно. Запишемо слово квітах до зошита. А тепер давай в кожному з цих слів визначимо та позначимо олівцем закінчення. Квіти, квітів, квітами, квітах. Кінець слова завжди закінчується. В слові змінюється. В слові квіти це буде буква И. Познач, будь ласка, разом зі мною. В слові квітів. Так, з'явилась нова частинка. Ів. В слові квітами. Що змінилось з попереднім словом? Закінчення ами. Не забувай позначати закінчення в зошити простим олівцем для охайності роботи. І останнє слово квітах. Яке буде закінчення тут? Так, закінчення ах. Його теж позначимо.
Ми з тобою з'ясували, що закінчення слова змінюється, а змінюється воно завдяки питанням, які ми задаємо до слова. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Ми дізналися про нову частинку слова закінчення. Закінчення – це частина слова, яка закінчує слово та змінюється. Позначається закінчення ось так, квадратиком, яким ми обводимо букву або декілька букв. Це була гарна робота. Я тобі дуже дякую. І до наступних зустрічей. Гарного тобі дня!